Друзі, всім привіт! Сьогодні 1 серпня, з чим я вас і вітаю. Крайній місяць літа. Саме час підвести підсумок, чим запам'ятався мені липень. А липень місяць відкривав ось цей, на мій погляд, дуже чарівний фаленопсис, який має назву Diamond Star. Він був такий ніжний, такий красивий. І ось так він виглядає сьогодні. Я не люблю квітів, які відцвітають. Дендробіум делакорії. Я маю його з 20-го року. І ось в 25-му році це перше його цвітіння. Вирощувала, сама не знаючи що. А зараз дивлюсь на ці квіточки, і я закохана. Ось ці вії в нього на губі, вони зачаровують, а колір, який приємний в нього колір, аромат, дуже чарівний аромат. Він не насичений, не сильний, але такий приємний. Дуже гарненький дендробіум, раджу мати всім. Подивіться на його розмір відносно моєї руки і на ці чарівні, красиві квіти. На початку місяця квітла і ось ця мілкашечка. Це Гастрохілус японікус. Такі вже в нього веселенькі квіточки, такі ж вони няшні. І аромат має дуже приємний і чарівний аромат. Але з приходом спеки воно почало все дуже швидко відквітати. Хоя, дендробіум, мілкашний гастрохілус. Дуже гармонійно втрьох. Із хоєчок цього місяця запам'яталась найбільше хоя DC-70 або хоя буртонії, або цангії. Вона має декілька імен, але вона дуже гарненька, як горбинки такі оце в неї квіточки із ароматом йогурту або чогось такого, знаєте, дитячого кисломолочного продукту. Вона зарядила квітнути і квітне, і квітне, і квітне. Чесно вам скажу, що мутації фаленопсисів із зачіпчиками я якось, знаєте, не люблю. Відношуся до них, ну так, ну подобається. Але коли ця мутація на пелюстках у вигляді кувшинок, як у фаленопсиса зея, такі мені подобаються, особливо коли вони квітнуть каскадиком.
Цього місяця я вихвалялася вам ось цим красенем. Дух захоплювало від довгих квітконосів з величезними квітами. А сьогодні він має ось такий жалюгідний вигляд. Квітконоси я йому зрізала, спочатку почали сильно жухнути квіти, потім я подивилася, що в нього стали всихати повітряні корінці, потім під висохлими скоринками я побачила чорноту, взяла скальпель, почала вичищати, чистити, то від фаленопсису майже нічого не залишилось і випала середина. Я його залила фезаном, добряче напоїла, все зрізане, все вичищене засипала топсином, ну і тепер будь-що буде. Чи дітка буде, чи загине він, але засмучуватись я не збираюсь. Загине, буде новий. Це не головне в житті.
Цілий місяць збиралася показати вам, як квітне тіланція медуза, але вона вже відквітла. Один квітконіс повністю, ну а у другого он блакитна одна квіточка залишилась. Тепер, як би його не прогавити, щоб зняти у повній красі третій квітконос. Ось він, бачите, іще маленький. Головне не забути і не прогавити. Я тіланції також люблю. Атмосферні рослини вирощувати в домашніх умовах дуже просто. Бризкаємо на них водичкою чистою, тільки чистою, не водопроводною. І інколи з добривом, ледь-ледь маленькою такою дозою добрив. І все.
Толумній в домі маю декілька, але зараз квітне лише одна. Ось ця красуня манюня. От знаєте, люблю красиві мініатюрні онцидіуми. До них відносяться і толумнії. За довгий час квітіння, за свою мілкашність, за те, що вони не займають місця і дуже прості у догляді. Головне для цих рослин не залити. Краще хай вона пересохне, висохне вщент, але тільки не болото. І тоді вона буде розпушуватися декількома кущиків, і в подальшому оті всі кущики будуть один за одним квітнути. Ну хіба ж це не красуня? Оці танцюючі ляльки, вони додають гарного настрою. Як карнавал. Квіти по розміру відносно рослини великі. З приходом спеки я квітконоси у своїх фаленопсисів майже у всіх зрізала, тільки не у цьому новенькому бігліпу. Так, в нього вже також вони пожухли, пов'яли, але мені так хочеться бачити оці блюдця, крупні, красиві, білосніжні блюдця. Милуюся, дуже люблю білі квіти.
Маю великий кущ брасоволи Літлі Стар, і вона квітла із самої зими. Зрізала крайній квітконіс і відправила на відпочинок. Нехай нарощує новенькі зрости і взимку квітне. Не зрізаю квітконоси фаленопсисам хатуюкі. Вони скидують крайні квіточки, підрощують свої квітконоси, подовжують їх і продовжують квітнути. Дуже люблю хатуюки, особливо білий. Такий же ж він ніжний, такий він красивий. Кожному раджу мати фаленопсис хатуюки. Це краса. Кактус квітне, громезною квіткою квітне кактус. Це вже друга квітка в цьому сезоні. І на підході в нього іще дві. Дуже красива квітка, громезна квітка, горло як всесвіт, аромат такий чудовий. Ну, жодна рослина, мені здається, не має такого приємного аромату, як цей кактус. Не погоджуся з людьми, які кажуть, що кактуси дуже люблять відкрите сонце. Ось вам приклад. Бачите, як згорів мій кактус на відкритому 45-градусному сонці, без притінення. Я як побачила, ох, ось так. Ну, що зробиш, він росте, але зовнішній вигляд в нього. Новенькому фаленопсису пастело квітконоси я зрізала. Ну, по-перше, вони і приїхали вже не першої свіжості. Ну, а по-друге, мені хочеться, щоб вона гарно адаптувалася, почала зростання корінців, щоб її можна було пересадити у якийсь зручний горщик і чекати красивого домашнього квітування. На цей фаленопсис я заглядалась давно, і от я його маю. Хрестовник Роулі. Дівчата кажуть, та невже, він іще й квітне, уявляєте? Так, ця рослина квітне. Подивіться, які в нього кумедні квіти. Але квітнуть вони довгий час. Мені подобаються ось такі рослини, вісюльки. Я і хої люблю, такі, які можна вирощувати ампельно. Ті, що не розпускають оті свої вуса, не чіпляються ні за що. Подивіться, яка квіточка, і тримається вона довгий час. Знаєте, хоч це і сукулент, але цей хрестовник треба тримати у літній час завжди вологим. Я отак пальцем пробую, ага, ґрунт зверху підсох, і я його знов поливаю. Саме такий догляд йому подобається, щоб бути постійно вологими. Подивіться, яке намисто, зелене намисто, краса, а квіточка, ох і квіточка, ох і квіточка, тільки під лупою.
А цей кактус своєю квіткою, неоновою такою квіткою, мені дуже сподобався. Подивіться, який він маленький. Але він також квітне. Ну, не добу, півтори доби він квітнув. І аромату від нього я не відчула. Не знаю, може і був аромат, але я його не відчула. Він такий маленький, а квіточка гарненька. Я люблю кактуси. Фаленопсис Джулія або Аля Рінг. Я йому квітконоса не чіпаю. Він квітне з північної сторони і квіти його не вигорають. Тюльпанчик чорна пташка. Також квітконос не чіпаю. Це підліток, але він підрощує, підрощує, підрощує його. Подивіться, який вже довгий квітконос. Одним словом, я залишила у кожній дислокації, де знаходяться квіти, по одному, два або найбільше три горщика з квітучими рослинками, а всі остальні квітконоси я зрізала. По-перше, було дуже спекотно, по-друге, в мене їх не настільки багато, і я хочу, щоб вони відпочили і взимку потішили гарними квітами. А на цьому я буду завершувати. Моя жиряночка виловлює комашню. Не знаю, тимчасово чи назавжди пішла спека, в нас стало вже доволі прохолодно вночі. Вчора було майже 20 градусів. Десь по Україні пройшли дощі, ну а у нас два рази ляпнуло, ну принаймні впала висока температура. Бажаю вам всім миру, здоров'я і добра. Тримаймось і до зустрічі вже в серпні місяці. Пока, любі мої!